З першого вересня планета Сатурн повертається в знак Риб до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року і тим самим дає можливість переглянути, відкоригувати те, що за три місяці літа не вдалося реалізувати, навіть якщо все до того йшло, все планувалося, але були перешкоди. Цей період дає змогу виправити помилки, відстежити, що саме тисне, обтяжує, в яких сферах ви вперто не бачите недостатність власної зрілості, досвіду, відповідальності та структурованості. І в чому ви більше впадаєте в очікування того самого моменту, в чому ви знову і знову повертаєтесь до старого. Ця інгресія Сатурну – фінальна фаза. Вона дає змогу відкоригувати та завершити кармічні сюжети, котрі продовжувались з дві тисячі двадцять третього року. Те, що повторюється, це тримає вашу енергію в минулому. Саме там і треба зробити останній крок для того, щоб цикл закрився.